Досить страждати через борги, які неможливо погасити. Незалежно від того, чи сплачуєте ви, чи не сплачуєте, борг залишається. Моє ім'я Олег Болоцький, я керівник юридичної компанії «Звільнимо». Ми спеціалізуємось на банкрутстві фізичних осіб і допомагаємо законним шляхом звільнитись майже від усіх боргів. Як легко розпочати процедуру банкрутства? Спершу ви звертаєтесь до нас для отримання безкоштовної консультації за Q R-кодом на екрані або посиланням у описі. Після підписання договору з нашою компанією розпочинається етап збору документів та підготовка процесуальних матеріалів до суду. Це важлива стадія, адже на основі цих документів суд розглядає вашу справу. До заяви про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність додаються такі документи: конкретизований список кредиторів на загальну суму боргу, опис майна, копії документів, які підтверджують ваше право власності на це майно, перелік цього майна, яке знаходиться під заставою або обтяжене іншим чином, відомості про рахунки в банках, копія вашої трудової книги, відомості про вашого роботодавця, якщо він є, докази авансування винагороди арбітражному керуючому, інформація про наявність непогашеної судимості за економічні злочини, декларації про майновий стан за останні три роки, докази наявності або відсутності статусу підприємця, тобто ФОП, і інші документи, що підтверджують наявність підстав для проведення процедури. Декларація про майновий стан подається за останні три роки перед поданням заяви про неплатоспроможність. Вона повинна включати інформацію про ваше майно, доходи та витрати, які перевищують тридцять розмірів мінімальної заробітної плати, станом на зараз це двісті одна тисяча гривень. Також заява має включати в себе пропозицію щодо реструктуризації боргів. Але важко зібрати самостійно таку купу документів. Тому після підписання договору з нами ми беремо на себе зобов'язання зібрати разом з вами ці всі документи. Процедура неплатоспроможності і надає можливості законно списати ваші борги. І ми готові допомогти вам використати цю можливість. Для отримання консультації приходьте за Q R-кодом на екрані або за посиланням в описі. Це безкоштовно. Підписуйтесь на канал, щоб знати більше про процедуру банкрутства.